На сьогодні у нас одразу дві справи. Справа перша – то детально роздивитись всі переваги і недоліки цього українського наплічника Fram Equipment Tempo. І справа номер два – то ще один такий наплічник Tempo, тільки вже колір і об'єм на ваш вибір, розіграти серед вас. І тим самим допомогти одному з підрозділів, що зараз на передовій, придбати необхідне обладнання. Чим же Fram Equipment Tempo так мене зацікавив, що я аж захотів зробити його огляд і показати його вам. Його об'єм 50 літрів, і при тому він важить лише 1 кг 100 грамів. Та, це ніби не такий визначний показник, але при тій вазі він має повноцінний клапан з двома кишенями, повноцінну підвісну систему з каркасом, яка до того ж вміє змінювати свій розмір, купу різноманітних кишень, 4 варіанти, якими можна дістатись в основне відділення до його вмісту, і плюс систему закривання ролл-топ зверху основного відділення, яку ви пізніше побачите. Тобто цей клапан, якщо мені його об'єм не потрібен на наступній мандрівці, я можу зняти і залишити вдома, і таким чином отримую повноцінний трекінговий рюкзак вагою менше 1 кілограма. І апогеєм всієї картини є його ціна, бо коштує він з цими всіма перевагами лише 4916 гривень. І також він виготовляється в Україні. Два зауваження до цього переліку. По-перше, ціна, яку я назвав, є роздрібною, і її ще насправді можна суттєво зменшити. Я пізніше розкажу як. І друге, я не дарма сказав апогеєм, бо далі моя взаємодія з цим наплічником виглядає як американські гірки. Я деякими елементами захоплююсь, деякі мене трохи розчаровують. Тому не змальовуйте поки що собі в голові картину джекпоту, за яким одразу треба бігти. Краще продивіться все до кінця і подивіться, чи ті моменти, на які буду зважати, які є для мене певними недоліками, будуть недоліками для вас, і наскільки важливими недоліками вони будуть. Якщо ні, вперед можна цей рюкзак купувати. Якщо так, то, можливо, варто роздивитись щось з інших варіантів. Наше копання в деталях почнемо з клапану. Що мені в ньому подобається? По-перше, оце верхнє кріплення, легеньке, але ефективне з гумки і фіксатора. Його можемо використати для того, щоб покласти сюди те, що в нас не помістилося в основне відділення, або те, що ми хочемо тримати під рукою, якусь фліску чи мембранку, або той одяг, що ми хочемо просушити, доки рухаємось. Також мені подобається величезний об'єм основної кишені клапана. От всередині зараз в мене лежить інтегрована система Jetboil Sol титанова, газовий балон на 230 грамів і плюс така немаленька косметичка слеш аптечка. Виробник також каже, що незалежно від того, наскільки наповнений клапан, він дуже гарно сидить на наплічнику. І я зі свого боку можу це підтвердити, але, як мені видається, в 2023 році іншого я просто і не очікую. Ще одна перевага – то наявність всередині цієї великої кишені клапана ще однієї маленької кишеньки на блискавці, яка призначена вже для пласких предметів. Як приклад, туди можна покласти свій гаманець. І також у нас тут є гачок для ключів з такою довжелезною, довжелезною гумкою. І, як я вже казав, цей клапан ми можемо відчепити, залишити вдома. Для того відкриваємо два фастекси попереду і два фастекси позаду. І в результаті ми матимемо акуратний лаконічний наплічник з форматом входу roll-top. Кріплення для трекпалок максимально просте і максимально ефективне. Гумка з фіксатором зверху, гумка з фіксатором знизу. І так для кожної палички. Легко поставити, легко зняти, тримає максимально надійно. Далі поговоримо про кишені цього наплічника. І тут готуйтесь до того, що я їх буду сварити більше, ніж решта його складових. Бо хоча за описом цього наплічника в нас кишень є багато, насправді в кожній кишені є якийсь момент, який ускладнює користування нею. Спершу розглянемо передню нееластичну кишеню і дві бічні еластичні. Те, що передня зроблена нееластичною, я це цілком розумію. Ми ніби кладемо, коли рюкзак отак от донизу передньою частиною, то еластичну кишеню ми можемо пошкодити. Але все одно хочеться, щоб якийсь об'єм в ній створювався або за рахунок додаткових складок тканини знизу, або за рахунок еластичних вставок. Бо наразі її об'єм дуже і дуже маленький. От всередині зараз лежить моя флісочка Турбат, зовсім-зовсім така крихітна, їхня найлегша фліска. І фактично це все, що я можу покласти всередину. Та, я можу відкріпити, відчепити оці от компресійні стропи, ну точніше не відчепити їх, а розправити, щоб збільшити вхід в передню кишеню. Але при тому її розмір все одно особливо не збільшується. І ще помітьте один момент. Коли я рухаю передньою нееластичною кишенею, рухається бічна еластична кишеня. А це все тому, що і передня, і бічні кишені мають один спільний простір. Відповідно, чим більше я напхаю в одну з кишень, тим менше простору залишиться в інших кишенях. І ще один момент, який мені не подобається в кишенях, це, скажімо так, обмеження їхнього потенціалу наповнення. Сама сітка тягнеться фантастично, тобто туди ще можна класти і класти. Але проблема в оцій гумці, яка зверху утримує сітку. Або вона недостатньо еластична, або вона пришита не тим швом, або виробник так і задумав. Але факт залишається фактом, щось покласти в цю кишеню складніше, ніж в кишені інших наплічників. І для прикладу, ну зараз в мене тут стояла літрова пляшечка і пауч з різним дріб'язком. Але якщо я сюди покладу оцю літрову пляшку і спробую покласти літрову пляшку в іншу кишеню, яка є навпроти, то це буде зробити вже трохи складнувато. І зауважте, що мова йде поки що тільки про літрові пляшки, не про півтора-літрові і не про дволітрові. І плюс всередині зараз в мене просто розправлений спальник, який дуже легко подається, і відповідно працювати з кишенями легше. Якщо в мене тут лежав скомпресований добрячий спальник, скомпресований добрячий одяг, стояв би намет і лежав би килимок, відповідно низ рюкзака був би максимально таким міцним і не еластичним, то працювати з тими кишенями було б ще складніше. Але якщо ви не звикли користуватися зовнішніми кишенями і вони вам потрібні, щоб покласти тільки якийсь дріб'язок, то цих кишень вам вистачить з головою. Тепер щодо кишень на лямках наплічника. Вони тут є, по одній на кожній лямці, це круто, але оця філософія обмеження потенціалу поширюється і сюди, бо тут є та сама сітка і зверху та сама гумка. Тому, наприклад, в цій кишені, хоч мені вдалося покласти павербанк на 20 тисяч міліампер, але закладати його сюди не так просто і легко, як би мені того хотілося. Якщо мова буде йти про пласкі телефони, от в мене не найбільший, але й не найменший телефон, то їх покласти сюди вже легше, ніж павербанк, але все одно ця процедура не є такою легкою, особливо діставання того телефону, як, приміром, я мав досвід з іншими рюкзаками. Тому моє побажання до виробника може трошки якось переробити ці кишені, може верхню їхню частинку, щоб і бічні еластичні, і передні оці от на лямках еластичні мали більші входи. Ну і так, якщо ми повертаємось до передніх кишень, то дуже хотілося, щоб ці три кишені були незалежними. Інакше, досить дивно так, навантажуєш одну кишеню і втрачаєш інші дві. Ситуація з кишеньками на поясі вже значно краща. Ми тут маємо еластичну вставку по центру, зверху і знизу кордуру. І всередину вже без проблем влазять класичні речі, які ми переносимо зазвичай в таких кишеньках. Є ліхтарик, є шапка, є баф. З іншого боку, я поклав вітрівку, але якісь батончики для перекусів сюди залізуть без проблем. Щодо великих жорстких предметів, то і телефон туди можна покласти. Та не так легко, як він залітає в кишеню в Дурстоні, але все одно майже непомітно. І навіть туди можна покласти той самий пауербанк на 20 тисяч міліампер. Залізо всередину, щоправда, буде трохи отак стирчати. І в такому випадку цей кут можна десь зачепити, протерти, тому якщо бажаєте переносити якийсь великий жорсткий предмет, то, мабуть, в поясних кишеньках йому не місце. Тепер черга підвісної системи. Само собою, родзинка і в тому, що вона може змінювати свою довжину. Оця от частинка системи рухається вверх-вниз. А кріпиться вона з допомогою липучки, яка ховається отам позаду, і з допомогою стропи на тріщелиних пряжках, які розташовані по боках від наплічника. Щоб відрегулювати систему, ми спочатку послаблюємо стропи повністю, потім відчіпляємо липучку, і часом треба однією рукою зверху, а іншою знизу підлазити, щоб її відчепити. Переставляємо верхню частину системи, центруючи її по рюкзаку, а далі приліплюємо липучку і підтягуємо стропи. І таким чином ми можемо цей наплічник підігнати під себе по довжині ідеально. Але пам'ятайте, що довжина вушок тут не регулюється.
Вони, само собою, охоплюють максимальний відсоток мандрівників, але в крайніх випадках, якщо мандрівник буде або занадто худий, або занадто повний, система ця не буде добре працювати. Тому обов'язково цей наплічник треба приміряти в магазині, якщо ви відноситесь до тих категорій туристів, які не є стандартними по розміру. Також для себе я примітив, що тут дуже добре підібрана жорсткість лямок і дуже добре підібрана їхня форма і їхні точки кріплення. Вони нікуди не тікають з плечей, гарно на них лежать. Тобто мені, по суті, ця нагрудна стяжка абсолютно не потрібна. Якщо вам вона потрібна, то знайте, що, по-перше, тут розмір стропи не відповідає розміру фурнітури, і, відповідно, фурнітура по стропі рухається дуже і дуже з великим зусиллям. А по-друге, точок кріплення нагрудної стяжки є лише дві. Одна тут, одна тут. І я б хотів, насправді, може, щоб була третя точка для тих, кому ця є зависокою, а ця є занизькою. Ще одна фішка підвісної системи – це метод кріплення лямок до наплічника знизу. Вони в нас не кріпляться в кут, як зазвичай то буває в усіх наплічниках, а вони стропою йдуть далі, та стропа переходить в дно, огортає дно і виходить з іншого боку, переходячи в наступну лямку. Виробник каже, це зроблено для того, щоб підвищити надійність наплічника. Ніби якщо вставляти по класиці лямку в край рюкзака, в кут рюкзака, то це буде найслабшою точкою підвісної системи. Я зі свого боку скажу, що в усіх наплічниках, які в мене тільки були, а то десятки, в тому числі ультралайт наплічники, над якими я знущався як міг, ніде лямка не вискочила з цього місця. Але у Fram Equipment може був інший досвід, і вони вирішили перестрахуватись отаким чином. Щодо моменту, який в підвісній системі Tempo мене трохи напрягає. Він, можливо, є суб'єктивним, бо в кожного з нас свої форми тіла, хтось то помітить, хтось ні, але я, приміром, помічаю. Отже, каркас цьому наплічнику в нас доходить до самого низу. От він де проходить перекладина каркасу. І коли вдягаєш наплічник на себе, то ця подушка, яка б мала, може, його прикривати, щоб він не дотикався до спини, вона тікає трохи назад, і ця перекладина каркасу, а там алюмінієва трубка, сідає мені на спину. І я особисто її відчуваю. І плюс, оскільки ця трубка доходить до самого низу, то в мене складається відчуття, що цей наплічник сидить на мені десь на 4-5 см нижче, ніж інші. І це не можна назвати дискомфортом, це просто інше відчуття. Відповідно, коли я певний час ходжу з наплічником Tempo, я до цього швидко звикаю і все ніби ок. Але щойно я вдягаю якийсь інший наплічник, я відчуваю таке неначе полегшення. Вау, зовсім по-іншому. Чи відчуєте то ви, я сказати не можу. Але це ще один привід нагадати вам, що будь-який наплічник потребує доброї примірки. Тому якщо ви захочете придбати цей наплічник або будь-який інший, то коли ви отримаєте його на руки, або вдома, або в магазині, обов'язково завантажте його повністю тим навантаженням, яке ви будете носити в поході, І певний час походіть з ним, півгодини, годину, півтори, просто навіть по квартирі, щоб відчути, як він сидить на вас. Бо якщо вже протягом того часу ви відчуєте якийсь дискомфорт, то пам'ятайте, що в поході він помножиться на 100, і тоді перенос того наплічника може стати нестерпним. Як цей момент з каркасом реалізований на інших наплічниках, де я його не відчуваю? Наприклад, в Дурстоні взагалі немає нижньої перекладинки. Каркас починається звідси, обходить по периметру, закінчується тут. І закінчується він на пару сантиметрів вище, може на півтора, ніж низ поясу, а низ поясу знаходиться десь на 1,5 сантиметри вище, ніж низ наплічника. Коли він є набитим, то низ наплічника неначе відходить від тебе, і ти його відчуваєш зовсім по-іншому. Ну і відповідно не відчуваєш перекладини. В наплічнику Sierra Designs у нас спускається одна стійка по центру каркасу, але вона завершується аж от на такій висоті від низу. І плюс тут у нас є така здорова, потужна подушка, яка захищає від тиску тієї перемички на тіло. І також подушка є заокругленою, і відповідно низ рюкзака вже теж не прилягає до нас. В наплічнику Osprey Exos, де металевий каркас доходить до низу, він і в цьому напрямку, і в цьому напрямку максимально відігнутий від тіла. Тому ми відчуваємо його на стегнах по боках, отут і тут. Але позаду на спині цієї от металевої перемички ми жодним чином не відчуваємо. Давайте покажу ще кілька моментів, на які я звернув увагу. По-перше, знизу ми маємо ще дві компресійні стропи, одна праворуч, одна ліворуч, які кріпляться на фастекси. І на кожній компресійній стропі, і на нижніх, як ви бачите, і на бічних, яких, до речі, теж є по дві з кожного боку, одна знизу, одна зверху, є отака от гумочка, кільце з гумки, яке утримує край стропи, щоб він не літав від вітру довкола і не чіплявся десь, де він може зачепитись. І ще один цікавий момент – це ручка, за яку ми піднімаємо наплічник. Вона розташована не горизонтально, а вертикально. Рішення класне і цікаве з одного боку, бо коли ти цей наплічник просто десь притримуєш в транспорті, коли їдеш, то дійсно зручно просто так покласти руку в цю петлю і все. Але якщо ми піднімаємо наплічник, то мені особисто зручніше, коли ця стропка є горизонтальною. Щодо чотирьох різних входів. Перший – то є верхній вхід формату ролтоп, який ви вже бачили. Його переваги – це герметичність, бо це той самий формат входу, як використовується в гермомішках. А друга перевага, що ми можемо, більше закручуючи ролтоп, зменшувати об'єм наплічника. Якщо нам не потрібні всі 50 літрів, скручуємо більше ролтоп, отримуємо рюкзак меншого розміру. Відкривається він дуже просто, відкриваємо фастекс і розкручуємо догори. Закривається все навпаки. Спочатку закручуємо той вхід, потім закриваємо фастекс. Але родзинкою щодо цих входів є блискавка, яка йде отак по периметру. Тому другий варіант, який ми можемо відкрити цей наплічник або потрапити всередину основного відділення, це відкрити ту блискавку з правого боку. І таким чином дістати те, що знаходиться десь далеко від верху, не розбираючи при тому весь рюкзак.
Третій варіант – це відкрити ту саму блискавку, але вже з іншого боку. Ну а най-най-найпотужніший варіант, якщо ми хочемо просто або завантажити цей наплічник, і нам потрібно якомога більший отвір для того в ньому, або якщо ми хочемо навпаки десь приїхали розвантажити його, то відкрити то блискавку по периметру, от таким чином, і повністю забрати задню спинку. І таким чином ми отримаємо вхід як в дорожніх сумках, де все одразу перед нами, все зручно пакувати, все зручно виймати. Тобто, якщо вам потрібен наплічник для подорожей, то якраз Fram Equipment Tempo можна розглядати, бо з ним пакування і розпаковування стане простішим, ніж з тими наплічниками, де вхід є лише зверху або два окремі входи, один зверху, один знизу. І якщо ми вже дісталися сюди, давайте поглянемо на каркас. Він кріпиться такою пластиковою фурнітурою з гумкою, і щоб його дістати, треба трохи так потрудитися, бо він стоїть в натяг, але це можливо. І от каркасом у нас є отака хопа, металева рама з трубки 8-мм, яка має профілювання з бічної сторони. І на сам кінець додам трошки гіркоти в наш аж занадто солодкий огляд. Подивіться на шов, яким пришита еластична гумка до еластичної сітки. На цій кишені він просто зразковий, рівненький по всій довжині. Краса, дуже мені подобається. Тепер подивіться на той самий шов на іншій кишені. Видно, що десь з'їхала голка з гумки, прошили його ще раз, але в результаті, по-перше, так і не прошили, бо сітка отут не прошита до гумки. А по-друге, так побили гумку, що вона почала торочитись. А рюкзаком же ж я майже не користувався. Можна подумати, що ну ладно, в одному місці не так страшно, але насправді та сама ситуація в нас на кишенях на лямках. На одній кишенці все ідеально, а на другій кишенці все повторюється. Десь з'їхала голка, і от прошили його ще раз. Тут вже все пришили, але гумка все одно почала торочитись. І з одного боку, це звичайнісінький брак, який трапляється у всіх, і цей рюкзак підлягає або заміні, або ремонту. Але з іншого боку, якщо я купую новий наплічник, то мені дуже не хочеться знаходити в ньому такі речі. Тому побажання до Fram Equipment: дізнайтеся, хто у вас робить таку каку, і поясніть, що вартість цієї гумки і цієї сітки копійчана. Тому краще, якщо вже щось сталося таке, то просто викинути їх і забути про них. Та, це не екологічно. Але при тому не розчаровувати власних покупців. Бо той покупець, отримавши ваш рюкзак, незалежно від того, наскільки класним буде решта рюкзака, буде оцінювати його по найгіршій ланці. А в мене найгірша ланка трапилась такою, що хочеться той рюкзак одразу повернути. Тепер висновки, знижки і розіграш. Висновку простіше сказати, про що треба пам'ятати, якщо ви раптом спините свій вибір на цьому рюкзаку.
Треба пам'ятати, що його передня кишеня і бічні еластичні кишені є малофункціональними через обмежений простір. І треба пам'ятати, що цей рюкзак треба обов'язково приміряти, оскільки ви, можливо, будете так само відчувати тиск від перекладини каркасу нижньої, як і відчуваю її я. І, можливо, для вас теж він буде відчуватись таким, що сидить занадто низько. Тоді, мабуть, цей наплічник не для вас. Якщо ви таки вирішите, що цей наплічник вам підходить, ви його поміряєте, все буде добре, то перевірте оті моменти по якості виробництва, на які я звернув увагу, щоб дарма його не привезти і потім відправляти назад на ремонт. Щодо знижок, то я маю для вас промокод на 10%, який з версії 50 літрів скине відповідно 490 гривень з ціни, що дуже круто, а з версії на 65 літрів аж 570 гривень. Щодо розіграшу, його будемо проводити для Івана Штирбулова, який в мирний час є нашим підписником, дуже давнім, є активним учасником наших вилазок на прочистки стежок і просто походеньки в горах, є учасником нашої команди Патреону, а зараз він з позивним Петрос знаходиться на передовій оператором дрону в складі одного з підрозділів 47-ї окремої механізованої бригади. Умови розіграшу класичні. Протягом тижня з дня публікації цього відео ви маєте задонатити одразу на банку Івана суму від 100 гривень. Чим більше сума, тим більше шансів на виграш. Можна донатити однією великою сумою, і я сам поб'ю її на кавалки по 100 гривень, щоб збільшити ваші шанси на виграш. За тиждень Іван попросить виписку зі свого рахунку в Монобанку, і коли той банк її надасть, то ми проведемо розіграш, і вже переможець обере, який наплічник він хоче. Чи то Tempo 50 літрів, чи то Tempo 65, і якого кольору він той наплічник бажає. Дякую всім, хто подивився цей огляд. Дякую всім, хто підтримує ідею зі збором коштів для Івана з цим розіграшем. А наразі дякую за перегляд і щасливо.